В честь 8 марта устроили каруселі своїм перепілочкам. Вони катаються на каруселях. Зараз он Юля паре. Зараз ми її трошки прокатнем. Оце один лоток молоденький, їм десь 55 днів. Ну, а тим десь по півроку. Вчора перебирав маточні стада, так трошки отбраковка пішла, які не несуться, які захудали, які наоборот зажиріли. В общем, пішла отбраковочка. І зараз їх гарненько треба парити, ті ж вони постарше. <clears throat> Водичка ще 75 десь градусів. Їх не страшно, вони не рвуться. Молоді, звісно, якщо чуть передержав, вони рвуться. Поливати треба водичкою бажано теплою. Воно видно, що он там не доскубує трошки, ну, старе є старе. Зараз поглядим. Оп, карусельку останавливаем. Ну, то крилишка трошки не доскубує, а так, вещь. Вещь, конечно, отлична. Як вспомню, як раніше тих старих, як різали, вручну щипали, та це катастрофа. Ножиками вискубували, то все пір'ячко маленьке, а так воно все виривається. Отут чуть-чуть тільки на крилах, ну то така ерунда. Так, будемо маринувати, коптить, то будуть скоро копчена перепілочка під замовлення. Мамуся, з 8 марта.
Дякую. З 8 березня.
З 8 березня. Так, добренько. Працюємо далі.